Всім привіт! З вами New Invest, магазин криптогаманців та ключів безпеки. Мене звати Аліса, і сьогодні ми робимо повний огляд криптогаманця NeoGold від компанії SecuX. Компанія SecuX заснована у дві тисячі вісімнадцятому році і має три основні офіси у світі. Головний офіс виробництва та дослідницький центр розташовані на Тайвані. А в Німеччині та США працюють команди з продажу, маркетингу та впровадження криптографічної безпеки, зберігання, еквайринг та налаштування. SecuX входить до списку провідних виробників апаратних гаманців, рекомендованих криптоспільнотою. У своїй роботі компанія дотримується сертифікованих стандартів виробництва, розробляючи рішення як для приватних користувачів, так і для бізнесу. Окрім лінійки гаманців, SecuX також створює криптотермінали та пос-рішення для обробки криптоплатежів. Фокус компанії – це захищені пристрої для веб три середовища з акцентом на cold storage та безпечну взаємодію з блокчейном. А тепер переходимо до самих пристроїв. Серія Neo включає дві моделі – NeoGold та Neo-X. Обидва гаманці мають однаковий функціонал, програмне забезпечення та рівень безпеки. Головні відмінності в матеріалі корпусу та роботі з N F T. NeoGold легший із позолоченим пластиковим корпусом. Neo-X важчий із алюмінієвою верхньою панеллю, яка додає міцності та візуальної солідності. Крім того, Neo-X підтримує відображення N F T безпосередньо на екрані пристрою. NeoGold N F T підтримує, але відображення можливе лише на екрані смартфона. Налаштування та керування у обох пристроїв повністю ідентичні. Комплектація у моделі NeoGold та Neo-X майже однакова. Основна відмінність – це у моделі Neo-X додатково входять в комплект дві металеві пластини X-Seed для резервного зберігання фрази відновлення та гравіруюча ручка. В нашому огляді ми продовжимо роботу з моделлю NeoGold. Його комплектацію ви можете побачити у нашому шорті за посиланням тут або в описі цього відео. NeoGold дуже легкий, всього сімдесят шість грамів. Його приємно тримати в руках. Корпус виготовлений з позолоченого пластику. На вигляд він глянцевий і може здатись, що легко подряпається, але це вже покаже час. Гаманець має сенсорний кольоровий дисплей два і вісім дюйма та одну бокову кнопку. Акумулятор літій-іонний ємністю шістсот міліампер годин, що досить непогано для таких пристроїв. Пристрій використовує динамічну пін-клавіатуру, яка змінює розташування цифр на екрані. У разі п'яти невдалих спроб введення пін-коду відбувається автоматичне скидання гаманця до заводських налаштувань, що захищає ваші активи у випадку втрати або крадіжки. В основі німецький чіп з сертифікацією E A L п'ять плюс, що відповідає високим міжнародним стандартам захисту.
Сід-фраза. Гаманець створює фразу для відновлення з дванадцяти або двадцяти чотирьох слів. Також підтримується імпорт фраз на дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один або двадцять чотири слова. Це зручно для тих, хто переходить з іншого гаманця. Додаткова функція Passphrase, двадцять п'яте слово, на жаль, не підтримується. Підключення. SecuX NeoGold має порт U S B Type-C для зарядки та підтримує Bluetooth для з'єднання з телефоном. Керування пристроєм здійснюється виключно через мобільний застосунок SecuX Wallet, доступний для смартфонів і планшетів iOS та Android. Комп'ютери поки не підтримуються. Наразі настільна версія додатку вже в розробці. Підтримувані мережі. Гаманець підтримує найпопулярніші блокчейни, серед яких Bitcoin, Ethereum, Binance Smart Chain, Tron, Polygon, Solana, X R P та Stellar. Загалом понад п'ять тисяч монет, токенів та N F T, що робить гаманець SecuX Neo універсальним рішенням для зберігання цифрових активів. Гаманець підтримує N F T, але на моделі NeoGold вони не відображаються на екрані, лише в застосунку на смартфоні. Нагадую, що Neo X, на відміну від золотого, дозволяє перегляд N F T прямо на дисплеї пристрою. SecuX Neo сумісні із Wallet Connect та MetaMask, що дозволяє безпечно підключатись до децентралізованих застосунків та DeFi платформ. В самому застосунку SecuX є вкладка DeFi, Uniswap, Aave, SummerFi та вкладка Marketplace N F T, OpenSea, SuperRare та інші. Оновлення прошивки. Прошивка пристрою оновлюється через застосунок SecuX Wallet. Коли доступне нове оновлення, додаток повідомляє про це автоматично, і ви можете запустити процес прямо зі смартфону. Під час оновлення пристрій має бути заряджений щонайменше на п'ятдесят відсотків та підключений по Bluetooth. Важливо, ваші активи при цьому залишаються в безпеці, оскільки приватні ключі не залишають пристрою навіть під час оновлення. Процес займає кілька хвилин і проходить безпечно за умови стабільного з'єднання. Мобільний застосунок SecuX Wallet. Застосунок має простий і зрозумілий інтерфейс. Підтримує всі основні функції для взаємодії з активами. В застосунку вже інтегровані вкладки для DeFi та N F T маркетплейсів. Працює все стабільно і без зависань. Української мови, на жаль, немає, але і без цього базові функції зрозумілі. Можна також встановити пін-код або Face I D на вхід у застосунок. Це додатковий рівень захисту, який обов'язково варто увімкнути. Сенсорний екран працює плавно та точно, без затримок. Пін-код вводиться зручно, цифри великі. Клавіатура динамічна, що додає захисту. Інтерфейс мінімалістичний, з логічною навігацією. Впоратися легко навіть користувачеві без досвіду з подібними пристроями. Більшість дій виконується в пару натискань без зайвих меню. Українська мова поки що недоступна, але і англійською все зрозуміло.
Що робити, якщо втратили гаманець? У разі втрати або пошкодження пристрою, доступ до ваших коштів можна повністю відновити за допомогою сід-фрази, яку ви записали під час першого налаштування. Фразу можна імпортувати як у новий пристрій SecuX, так і в інший сумісний гаманець, який підтримує стандарт B E P тридцять дев'ять. Приватні ключі зберігаються виключно у вашій фразі, тому зберігайте її в надійному місці та не діліться ні з ким іншим. Кому підійде SecuX Neo? SecuX Neo – хороший вибір для тих, хто керує активами зі смартфону та шукає мобільний, надійний і простий в використанні гаманець. Це оптимальний варіант для довготривалого зберігання, щоденних транзакцій і взаємодії з DeFi та N F T. Якщо ви ак-, активно користуєтесь комп'ютером або вам критично потрібна функція додаткової парольної фрази passphrase, зверніть увагу, що поки ці функції не підтримуються. Але для більшості користувачів, які працюють з телефона, функціоналу SecuX Neo буде більш ніж достатньо. Отже, з теорією розібралися, тепер найцікавіше. Переходимо до практики. Підключення, налаштування, отримання та відправка коштів. Якщо вам корисні такі огляди, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити новинки із світу безпечного зберігання крипти. Щоб увімкнути пристрій, я затискаю бокову кнопку. Бачу надпис Welcome та логотип SecuX. Далі треба обрати мову пристрою. Вибір невеликий: англійська, японська та китайська. Тут привітальне повідомлення та я тисну Setup Device. Тепер висвічується Q R-код, який необхідно сканувати, щоб завантажити застосунок для керування SecuX Wallet. Отже, я беру телефон і сканую Q R-код через камеру. Тепер мене перекидає в App Store, і я певна, що я завантажую безпечний оригінальний застосунок. SecuX Wallet завантажена, я натискаю «Відкрити». У мене сьогодні трохи нестабільний інтернет, тому завантаження відбувається трохи довше, ніж зазвичай. Тому я тим часом переходжу до пристрою і натискаю синю кнопку, що в мене вже є застосунок. Далі я бачу, що наступним кроком мені треба буде встановити пін-код. Довжина пін-коду може бути від чотирьох до восьми цифр. Я встановлюю двадцять двадцять п'ять.
Натискаю «Створити». І тепер необхідно повторити для підтвердження. Готово, пін-код встановлено. На цьому кроці я обираю «Налаштувати як новий гаманець». Тепер бачу повідомлення, що зараз буде згенерована секретна фраза, яку треба уважно записати, її не можна нікому показувати та робити digital копію. Тут треба обрати, зі скількох слів буде складатися моя секретна фраза. двадцять чотири слова – це більш надійно, тому я це і обираю. Зараз мені необхідно буде записати двадцять чотири слова з секретної фрази в певній послідовності та без помилок. До цього етапу треба поставитись дуже відповідально. Не забувайте, що секретна фраза – це єдина резервна копія вашого гаманця, завдяки якій ви зможете відновити доступ до вашої криптовалюти, навіть якщо ви втратите SecuX Neo. Отже, вам необхідно обрати приміщення без сторонніх осіб та камер відеоспостереження, виділити близько півгодини часу, підготувати листочок, ручку або олівець. Слова записуйте повільно та уважно. Свою секретну фразу я записала. Тепер її необхідно підтвердити, обираючи із пропонованих варіантів потрібне слово. Знаходжу правильне слово та тисну на нього. І таким самим чином треба підтвердити всі слова. Як ви бачите, на тринадцятому слові я помилилася. Проте пристрій підсвітив це червоним кольором та дозволив обрати правильний варіант і рушити далі. Отже, пристрій перевіряє. Все добре, слова підтверджено, і я переходжу до наступного кроку. На смартфоні в головному меню натискаю Set up your Wallet. Бачу умови використання, ставлю галочку та натискаю Continue. Тут обираю, який у мене гаманець, це Neo серія. І далі обираю Create New Wallet. Тут перелічені важливі поради перед початком. Про приватні ключі, пін-код, секретну фразу. Я все це прогортаю і переходжу до з'єднання з пристроєм. Дозволяю пошук пристроїв на смартфоні та очікую, поки SecuX Wallet знайде мій гаманець.
Чудово, пристрій знайдено. Тепер на SecuX Neo відображаються цифри, які треба ввести в смартфон для підтвердження з'єднання. Через налаштування безпеки iPhone ці цифри на записі екрану не відображаються, але я їх ввела і очікую з'єднання. Добре, тепер іде синхронізація і треба ще трошки почекати. Готово, все успішно. Тепер мені пропонується встановити пароль на вхід у застосунок на смартфоні. Я вважаю це ще одним рівнем безпеки від сторонніх очей, тому я не нехтую цим кроком. Також даю дозвіл на використання біометрії замість вводу паролю. Трохи зачекаю, поки завантажиться баланси, і на цьому початкове налаштування завершено. Тепер давайте переглянемо, які можуть бути налаштування всередині самого пристрою. Натискаю Settings і бачу невеличке меню. Тут я можу змінити вже встановлений пін-код на пристрій, налаштувати час автоблокування, змінити мову пристрою та перевірити мою секретну фразу. На мій погляд, це дуже корисна функція. І нею варто скористатися, якщо ви маєте хоч якісь маленькі сумніви, чи правильно ви записали сід-фразу. Для перевірки необхідно буде ввести посимвольно кожне слово. Далі можна переглянути інформацію про сам пристрій. Тут можна отримати адреси для отримання криптовалют, але про це пізніше. Тепер повернемося до застосунку SecuX Wallet і переглянемо, які можуть бути тут налаштування. Як ми бачимо, їх не так багато, так що новачку буде складно заплутатись. Натискаю Manage Wallet і бачу інформацію про під'єднаний гаманець. І саме в цьому розділі буде інформація про актуальність прошивки і застосунку, і самого гаманця. Також бачу назву пристрою, яку я можу змінити. Натискаю олівець і чекаю, поки відбувається синхронізація. Вводжу назву як наш інтернет-магазин N A I, але чомусь кнопка «Підтвердити» неактивна. Давайте повернемося назад і подивимось. О, чудово! Тепер можна натиснути «Підтвердити». І бачу, як пристрій SecuX Neo перезавантажується для зміни назви. Необхідно ввести пін-код, розблокувати. І бачимо на горі, що на пристрої також змінилася назва.
Щоб отримати криптовалюту в застосунку на телефоні, я обираю в списку потрібну мережу. В мене це буде Ethereum. Натискаю Receive і одразу висвічується Q R-код і сама адреса. Її обов'язково треба перевірити на пристрої, натиснув кнопку Верифікація. У мене адреса збігається, тому я підтверджую на пристрої, натиснув Confirm. Тепер в телефоні я цю адресу копіюю для подальшого переказу коштів. Також цю адресу можна подивитися на самому пристрої, натиснув кнопку Receive і обрав потрібну мережу. Тут можна подивитися і саму адресу, і згенерований Q R-код. Отже, я переходжу в Binance для переказу коштів. Буду переказувати Ethereum, вводжу адресу, обираю мережу. Нагадую, що це дуже важливо, щоб кошти були зараховані, мережа має збігатися на обох кінцях транзакції. Готово, переказ зроблено. Давайте повернемося в застосунок SecuX Wallet і подивимось. Оновлюю застосунок і чекаю завантаження. Чудово, кошти зарахувалися майже миттєво. Тепер я хочу перейти у вкладку Ethereum і подивитися, що у нас змінилось. Так, бачу баланс і в історію транзакції підтягнувся мій перший переказ. Чудово, навіть можна перейти в Etherscan і подивитися всі деталі транзакції. Це, до речі, дуже зручно, щоб не відкривати зайві браузери і не робити зайві рухи. Зрозуміло, закриваємо і рушимо далі. Далі я продемонструю, як отримати U S D T в мережі E R C двадцять. Для отримання U S D T, як зазвичай, використовується адреса Ethereum. Тому переходжу, натискаю Receive, звіряю адресу з пристроєм. Все збігається, тому копіюю і йду знову в Binance для переказу. Отже, кошти переказані, тому я переходжу в SecuX Wallet і перевіряю баланс. Оновлюю застосунок і чекаю, поки завантажиться.
Так, поки коштів немає. U S D T ніде не з'явився. Гадаю, ще треба трошечки почекати. Тут баланс теж не змінився. Оновити сторінку тут не виходить, тому треба повернутися. Є. За хвилину з'явилися кошти і в списку з'явився U S D T. Також бачимо, що з'явилася транзакція, і можемо перейти, переглянути деталі. Щоб відправити криптовалюту, натискаю Send та обираю потрібну монету. Я буду спочатку відправляти токен U S D T. Обираю його і в першу чергу треба ввести адресу, куди буду відправляти. Вставляю адресу, обираю далі суму, яку буду відправляти. Я хочу відправити все назад, тому обираю Send Max і натискаю Continue. Тут можна змінити комісію і швидкість транзакції. Я залишаю, як пропонується, швидка транзакція з комісією сім центів. Тепер я ще раз хочу перевірити адресу, на яку відправляю кошти, щоб вона була коректно вставлена. І натискаю наступний крок. Отже, моя транзакція сформована. Тепер її треба перевірити і підписати на пристрої. Я дивлюся адресу і суму. До суми у мене є питання, тому що на пристрої вона відображається без крапки і зазначається як двадцять вісім мільйонів. Я, звісно, відправляю всю суму і розумію, що мається на увазі, але якщо відправляти частку, то, звісно, можуть бути питання на цьому кроці. Я обов'язково напишу в технічну підтримку щодо цього недоліку і гадаю, що оновлення прошивки вирішить цю проблему. А поки я підписую і підтверджую транзакцію.
На цьому кроці у мене завис запис екрану, але ми зараз перейдемо в Ethereum і бачимо в історії транзакції, що було списання. Так, маю уточнення. Під час запису відео відправки коштів у мене був оновлений застосунок, але не оновлена прошивка самого пристрою. Тому був конфлікт і сума на пристрої відображалася некоректно, а саме не було крапки. Після цього я оновила прошивку і спробувала зробити відправку ще раз. І як ви бачите, тепер все відображається як потрібно. Отже, це чергове нагадування, чому важливо оновлювати прошивку програмного забезпечення. Вкладка Discover. Як я казала на початку відео, тут ми бачимо Marketplace N F T та DeFi додатки. Також тут є кнопка Wallet Connect. Я її натискаю і відбувається з'єднання з пристроєм. Далі синхронізація. Треба почекати. Далі необхідно буде підписати згоду на пристрої та перейти в необхідний сервіс, сканувавши ку ар-код. Я цього робити не буду, просто хочу вам показати можливості гаманців SecuX Neo. Далі також є кнопка MetaMask. Тут є можливість синхронізувати адреси або сканувати і підписати транзакцію. Щоб скинути гаманець до заводських налаштувань, необхідно перейти в налаштування та натиснути кнопку Reset. Прочитати попередження, що все буде стерто, і цей крок неможливо скасувати. І ще раз двічі натиснути Reset. Все готово, пристрій скинуто в нуль. Тепер ми можемо його налаштувати знову як новий гаманець, і тоді буде згенерована нова секретна фраза, або відновити із резервної копії, використовуючи вже існуючу сід-фразу, що я і зроблю. Першим кроком необхідно буде встановити новий пін-код на пристрій і підтвердити його. Наступним кроком треба обрати Restore. Тепер обрати, зі скількох слів складається моя секретна фраза, взяти листочок і посимвольно ввести кожне слово.
Я ввела свою секретну фразу і тепер очікую перевірки. Готово. Тепер я хочу видалити гаманець із застосунку SecuX Wallet і під'єднати знов. Також видаляю із моїх Bluetooth пристроїв, щоб не було ніяких залишків гаманця. Отже, повертаюсь в застосунок SecuX Wallet і проходжу кроки, як в перше налаштування. Переходжу одразу до пошуку пристроїв і чекаю. SecuX Neo одразу знайдено, і я вводжу код для підтвердження з'єднання. Всі етапи з'єднання та синхронізації пройдено успішно, тепер залишилось зачекати, поки підтягнуться баланси. Чудово, дев'ятнадцять доларів підтягнулися, і навіть є історія транзакцій за цим гаманцем. Невеликий, але інформативний вийшов огляд. Що в заключенні можна сказати? SecuX Neo – це сучасний, зручний і функціональний гаманець, який точно справляється зі своєю головною задачею – надійно захищати криптоактиви. Просте у використанні, з потужною начинкою та зручним мобільним керуванням. Саме те, що потрібно більшості користувачів. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь і тримайте себе в безпеці. Па-па!